Former Ukrainian Prime Minister Arseniy Yatsenyuk with us.
З нами колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Arseniy, we know that the U S
Ми знаємо, що США роблять кроки назад у питанні допомоги Україні.
aid.
Ми знаємо, що Зеленський буде тут.
We know Zelensky will be here. There must be so much concern forward as to what will provide security for Ukraine.
Напевно, є багато занепокоєння щодо того, як гарантувати безпеку України в майбутньому.
What
Чого Зеленський очікує від цієї конференції?
You know, here is the thing.
Знаєте, річ ось у чому.
Look at the year two thousand.
Подивіться на дані за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Europeans did pretty well.
Європейці показали досить хороші результати.
Offset entire support to Ukraine, uh, both militarily and financially.
Європейці фактично компенсували всю підтримку США Україні, як військову, так і фінансову.
Uh, so my, my take is depends on whether we have guts and whether we have political will to stand by Ukraine.
Тому я вважаю, що все залежить від того, чи є сміливість і політична воля підтримати Україну. Президент Зеленський матиме промову завтра на конференції.
Uh, I hope that President Zelensky in his tomorrow, uh, Zelensky deliver a clear message.
Сподіваюся, президент Зеленський висловить чіткий меседж.
Ukraine is gonna fight.
Україна буде боротися.
Help us to save the world, help us to save Ukraine, and uh, you have enormous potential, I mean, the European Union and the U K, to support us to prevail in this war.
Допоможіть нам врятувати світ, допоможіть нам врятувати Україну. І ви маєте величезний потенціал. Я маю на увазі Європейський Союз і Велику Британію, щоб підтримати нас для перемоги в цій війні.
So I am quite optimistic in terms of whether Europe can handle this war together without Americans.
Я досить оптимістичний щодо того, чи зможе Європа впоратися разом із Україною без американців.
Але ви хочете гарантій безпеки.
In terms of you want security guarantees, you know there's a coalition of the willing.
Ми знаємо, що є коаліція охочих. Так чи інакше, вам потрібна буде військова присутність в Україні, щоб забезпечити дотримання перемир'я, коли про це буде домовлено.
You need some form of troops in Ukraine to hold the ceasefire as and when that's agreed. We already know the foreign minister has said that they won't be sending.
Ми вже знаємо, що міністр закордонних справ Польщі заявив, що вони не будуть відправляти туди польські війська.
Here's the thing, you know, all these deliberations over security, maybe we should start with the way how to stop the war and how to bring Russia to real peace.
Справа в тому, що всі ці обговорення гарантій безпеки, можливо, ми повинні почати з того, як зупинити війну і як змусити Росію до реальних мирних переговорів.
Uh, suspected war criminal Putin just changed his negotiating.
Погляньте, воєнний злочинець Путін щойно змінив всю свою так звану переговорну команду.
So he made an about face and he no name Medinsky.
Він зробив розворот і знову призначив абсолютного ноунейма Мединського.
It's a complete no name. Clearly, for
Для мене це явна ознака того, що Росія не бажає вести справжні переговори.
not eager to negotiate. Uh, uh, so whether we can win this war?
Тож чи можемо ми виграти цю війну? Так, можемо. Але чи маємо ми достатньо ресурсів?
Yes, we can.
Наразі це залежить від того, чи зможуть Велика Британія та Є С надати допомогу.
Whether we have enough resources, right now it depends uh, on the U K and on the Europeans whether they can deliver.
Велика Британія зробила чудову роботу.
U K did an amazing job. Uh, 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 the Defense Ministry just announced a, a huge support package for Ukraine, around five hundred uh, million pounds.
Міністерство закордонних справ Британії щойно оголосило про величезний пакет допомоги – близько п'ятисот мільйонів фунтів, що є дуже важливим для України.
We, we, we real Ukraine.
But the argument is at what expense?
Але питання в тому, якою ціною.
If ceding territory is on the table, if that's an absolute uh, necessity.
І якщо на порядку денному питання про залишення території, якщо це абсолютна необхідність, чи погодиться на це Україна?
Please, please don't bring
Будь ласка, не потрапляйте в цю пастку.
Russian trap, you know.
Це російська пастка.
Uh, indeed, if, for example, uh, Ukraine government uh, decides to seize the, the territory, which is
У разі, якби українська влада прийняла рішення віддати території, що є абсолютно неконституційним, Росія посилила б свої вимоги.
Russia will uh, ramp up its demands.
Ніякого НАТО, ніякого українського війська.
No NATO, no Ukrainian military.
Тож Росія буде дотримуватися своїх максималістських вимог.
So Russia will stick to its maximalistic demands unless we turn the screw on Russia, unless we exert an enormous pressure on Russia, unless Putin is realized that this war of attrition for him is a kind of death Panel for him.
Ми маємо посилити тиск на Росію, чинити на неї величезний тиск, доки Путін не усвідомить, що ця виснажлива війна для нього є своєрідним смертельним вироком. Це єдиний спосіб покласти край цій війні.
This is the only way how to bring this uh, war to the end.